Вільні демократи готові до політичної боротьби. Команди обрані, списки сформовані. Перших п'ять кандидатів до обласної та міської ради журналістам особисто представив почесний голова партії Сергій Одарич. Топ-5 від вільних демократів до міської ради очолив сам мер. За ним голова міських партійців Ольга Швець, учитель 17-ї школи Олександр Нагорний, очільниця обласної організації партії Ніна Набокіна та безпартійний директор департаменту охорони здоров'я МВК Олег Стадник.
По-перше, для мене це дуже висока честь йти в п'ятірці партії вільних демократів і публічно представляти команду Сергія Одарича. Наша задача – це завершити розпочаті наші нами реформи. Я думаю, що команда молодих, енергійних і амбітних людей вона здатна це зробити, щоб наші рідні Черкаси дійсно стали містом успіху.
Проживши 42 роки в цьому місті, я можу сказати з впевненістю в тому, що інші мери, які були до Сергія Одарича, практично нічого не робили. Людина, яка віддає себе людям, віддає тій справі, раді якої він йде, потребує біля себе команду, яка б, звичайно, його підтримувала. І я вважаю, стоять осторонь я просто як людина, як громадянин міста Черкаси просто не можу.
Не менш серйозний підбір вільних демократів і до обласної ради очолив список депутат із досвідом Любов Майборода. У п'ятірці заступник міського голови Ігор Гук, директор асфальтобетонного заводу Сергій Заярко, заслужена художниця України Тамара Гордова та керівник Шполянської районної організації партії вільних демократів Володимир Дубина.
При формуванні п'ятірки ми керувалися принципом, що це мають бути найбільш відомі люди, найбільш публічні люди, які могли б додати списку додаткових голосів.
До брудних політичних провокацій у команді вільних демократів теж готові. Запевняють, передвиборчі махінації тиск не пройдуть.
Якщо хтось має ілюзії, що можна мене зняти з виборів і розв'язати якісь свої особисті проблеми, то він глибоко помиляється. Якщо хтось думає, що можна зняти список партії вільних демократів з виборів і розв'язати свої проблеми, то теж він глибоко помиляється. Не буде цього. У мене вистачає досвіду, знань, політичної волі для того, щоб захистити і себе, і кожного члена нашої команди.
Продумали тут навіть варіант зняття Сергія Одарича у переддень виборів. У чинного мера про всяк випадок готові кандидати-дублери. Один із них – це заступник міського голови Андрій Дзюба. Хто інші – поки що таємниця. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.